Ти тихо, мирно спиш у своєму ліжечку, а в цей момент починається атака. Не ракетна і не шахедна. Жодного звуку, ну, крім бісячого цього, жодного болю. Але через кілька годин ти можеш прокинутися, а можеш і ні, і твоя нога може бути схожа на вареник. Або повіко буде як у жаби. Або все почне свербіти так, що захочеться здерти шкіру до кістки. І головне питання – а хто ж мене вкусив? І чи можна від цього померти? Так, люди, які мають тривожність і яких зараз щось вкусило, краще відео прогорніть, щоб не викликати ще паніки тривожності. Бо, спойлер, від багатьох укусів померти можна. Тому, будь ласка, додивись моє відео повністю, там будуть всі поради, лайфхаки, як не померти від укусу, як дізнатися, хто тебе вкусив і що робити. Отже, постав лайк, підпишись на канал і вперед! Головний гість вечірки – комар. Укус виглядає як маленька червона пляма з білою булькою. Свербить тебе так, наче тебе прокляли шамани племені зудиків. Часто декілька укусів поруч, бо комарі вони як студенти на халяву, вони завжди привозять з собою друзяк. Отже, комар не просто кусає, він вводить слину з антикоагулянтами, щоб твоя кров не згорталася. Імунна система така одразу стоп, що за вторгнення, виділяється гістамін і свербіж, і набряк в результаті цього. Чи можна від цього померти? Так, але не від самого укусу. Деякі комарі переносять смертельно небезпечні хвороби – малярію, денге, жовту гарячку. В Україні це рідко, але при поїздках за кордон актуально. Далі бджола. Місце укусу болить, червоне та гаряче. Часто видно жало, що стирчить, як антенка Wi-Fi. Через 15 хвилин ти ходиш з набряком, ніби хтось зробив ін'єкцію з величезної кількості пельменів прямо туди. Отже, бджолина отрута – це мелітин плюс фермент, і це дорівнює сильному запаленню. Імунна система реагує агресивно, як пес на незнайомця. Чи можна від цього померти? Так, якщо є алергія на бджолину отруту, це може виникнути анафілактичний шок, це небезпечний для життя стан, який вимагає адреналіну і приїзду швидкої. Оса шершень. Місце укусу болить одразу, як ляпас від природи. Почервоніння блискавичне, місце гаряче. Іноді з'являється гематома, як від бійки з Бетменом. Отже, оса не лишає жала, зате її отрута – коктейль із ферментів, які руйнують тканини.
Треш, факт, шершень може жалити кілька разів. Це не ніжний комарик, це біодрон на стероїдах. Чи можна від цього померти? Так. Анафілаксія або множинні укуси, токсичний шок – усе реально, особливо при укусах в шию, язик, горло або при множинних атаках. Кліщ. Місце укусу майже не відчувається. Потім з'являється червоне коло з білим центром. Це тривожна ознака такої хвороби, як бореліоз. Часто після укусу бачиш самого кліща, що сидить, як п'яний турист на твоєму тілі. Отже, кліщ виділяє знеболювальні ферменти, тому ти нічого не відчуваєш, але всередину може заселити борелії, вірус кліщового енцефаліту. Отже, бореліоз, та же хвороба, він же хвороба Лайма, це інфекційне захворювання, яке передається через укус інфекційного кліща. Є декілька стадій, і це провокується біль у суглобах, проблеми з серцем, неврологічні порушення, оніміння, параліч м'язів обличчя, порушення пам'яті. Чи можна від цього померти? Так. Кліщовий енцефаліт може уразити мозок і центральну нервову систему. Бореліоз рідше летальна хвороба, але може сильно зруйнувати здоров'я, якщо одразу не звернутися до лікаря. Далі, мокрець, мошка, гнус. Місце укусу свербить, як ніби в шкірі живе чортеня. Воно розпливчасте, потім червоне. І далі утворюється корочка, такий вулканчик або міні-виразка. Мошка не кусає, а гризе шкіру, викликаючи сильну імунну відповідь. Чи можна від цього померти? Теоретично так. У разі алергії, великої кількості укусів або інфекції можливо. А от у тропіках мошки переносять онхоцеркоз. Це річкова сліпота. Далі, пан павук. Місце укусу виглядає як дві крапки поруч. Це такий вампір-мінімаліст. Почервоніння, набряк, іноді біль або некроз. Отже, деякі павуки мають отруту з некротоксинами або нейротоксинами. Ураження тканин, нервів і іноді судомні реакції внаслідок укусу. Чи можна померти від укусу? Ні. Але укуси каракурта або чорної вдови можуть викликати серйозні симптоми – параліч, судоми, проблеми з диханням. При алергіях наявних ризик буде ще вище. Далі постільний клоп. Укуси виглядають як доріжка укусів, 3-5 поспіль. Свербіж, почервоніння, часто на спині та ногах. Отже, клопи – це нічні вампіри. Їхня слина викликає імунну реакцію.
Чи можна померти від укусу клопа? Ні, але можна зійти з розуму. Фізично він тебе не вб'є, але впливає на психіку, викликає хронічний стрес, безсоння і тривогу. І от тебе щось вкусило, і ти шукаєш порятунку. Тут тобі допомагає дядько Google або твоя бабуся. І ось ці поради, які вони можуть дати, помочи оцтом і всі інші. І я зараз їх розберу, чого вони безглузді, або можуть зробити тобі ще гірше. Отже, оцет. Мажуть укуси, думають, дезінфекція плюс кислота точно подіє. Науково, оцет має слабку кислотність. Він може трошки зменшити свербіж на кілька хвилин, але гістамін і набряк йому до лампочки. Тому вердикт за оцет – це ефект плацебо. Далі, сіль або сода. Беруть, роблять таку кашку і намазують себе нею, як бутербродик. Сіль може підсушити поверхню шкіри, а сода це має лужну реакцію, може нейтралізувати слабку кислоту. Але укус – це імунна реакція всередині, а не кислотно-лужне шоу на поверхні. Вердикт. Максимум – дрібна відволікаюча терапія. Мінімум – свербіти може стати ще більше. Далі мед. Це ж природній антисептик. Це ж природній антисептик. Отже, мед дійсно має антибактеріальні властивості, але він липкий, алергенний і, увага, солодкий, якщо ви не знали. А це чудова реклама для нових комах і нових укусів. Вердикт – ефект сумнівний і, скоріш за все, тебе обліпить ще десяток мошок. Далі огірок. Беруть кружальця, бо це ж зволожує і охолоджує. Науково він дійсно холодний, але якщо він був у холодильнику. Але жодного протизапального ефекту огірок не має. Це овоч, а не мазь. Вердикт – це компрес для душі, а не для імунної відповіді. Далі важка артилерія, часник, думають від вампірів. Отже, ним натирають, бо це ж природній антибіотик. Часник містить аліцин, антисептик, але на шкірі він може викликати опік, дерматит, особливо на подразненому місці. Вердикт – не укус вилікуєш, а нову проблему отримаєш. Але що ж реально працює і схвалено з наукою? Перше – антигістамінні мазі, таблетки, які блокують гістамін і менше свербить. Спадає набряк. Далі гідрокортизон – це легкий стероїд, який зменшує запалення. Далі холодний компрес зменшує набряк і свербіж. Далі антисептик, хлоргексидин, перекис, тільки якщо є подряпини, щоб не занести інфекцію. І остання порада – не чухати, бо це ще більший свербіж плюс ризик інфекції.
І на фінал, якщо комарик, оса чи кліщ – це не просто укус, а маленький тест на твою імунну систему. Не псуй усе оцтом і часником. Реагуй по-дорослому, звернись до свого лікаря, бо щоб потім не була історія «ой, чухалось, чухалось, і я опинилася чи опинився в інфекційній лікарні». Тому бережися від шкідників. А тепер іди перевір себе, чи у тебе ніякого немає кліща. Отже, бережись токсичних не тільки людей, але й токсичних комах і тварин. До зустрічі!